Маємо, дорогі, першу неділю посту великого. Знаєте, що ми зараз в часі Великого посту? Так? А що це означає, бути в часі Великого посту? Що це означає? Не? <laughs> Дорогі, ми, піст – це є час підготовки до Воскресіння. Тобто сорок днів є час посту для того, щоб ми підготовили свої серця до зустрічі з Воскреслим Ісусом. Бо коли ми будемо святкувати Пасху, тобто ми святкуємо Воскресіння. Воскресіння – це є перемога. Але щоб святкувати цю перемогу, найбільшу перемогу в історії людства Бога над злом, над сатаною, то люди мають підготовитися. Підготовка – це означає, піст заохочує нас відмовитись від того, що поневолює нас. Це те, що апостол Павло каже, все мені можна, але не все дам, но нічому не дам заволодіти над собою. Тобто піст є час для того, щоб проаналізувати, що мною володіє. Церква заохочує в середу і в п'ятницю постити, тобто без м'яса, без молочних продуктів. Ну, відповідно, там є різні приписи, хто може, хто не може постити. Але щоб постити, то треба зрозуміти, для чого. Не просто, бо так церква каже, а молодь скаже, а що мені церква каже? Ну, а я, а я от, от Марина буде їсти, що я буду там через вікно дивитися, ага, з'їла кубасу, все, ага, ну-ну-ну. <laughs> Тобто ніхто вас так контролювати не буде, що ви їсте. Піст – це має бути особисте рішення кожної людини. А це рішення буде тоді, коли ми розуміємо, що це і для чого це. Бо просто сказати так треба, а ні, це страшний гріх, то нічого не, ну, так не працює. Колись, може, так працювало застрашувати людей, а сьогодні вже воно так не працює. Певні речі, які ми робимо, ми мусимо робити тільки тому, що розуміємо чому і хочемо це, це робити. Тому Богу не потрібні раби, які мусять йти, ну, бо інакше він там не знати, що з ними поробить, зробить. Ні, Богу потрібні діти, які свідомо йдуть за ним. Вільні люди. Бо Бог створив нас з вільності, і Він хоче з вільності, щоб ми до Нього приходили, а не страху чи ще чогось. І тому, е, пригадую вам, дорогі, що піст є з понеділка по п'ятницю. В суботу і в неділю немає посту. Що це означає? Що субота і неділя – це дні, які є відділені від посту. Нам деколи важко це зрозуміти, так? Але щоб ви розуміли, тобто в суботу і в неділю ви можете спокійно споживати всі страви, які маєте.
Без почуття вини. Але заохочуємо середа і п'ятниця принаймні стримуватись від цього, щоб присмиряти себе. Але більшість людей не має залежності зараз від кубаси. Так? Є залежність якась інша сьогодні. В молоді це сьогодні соцмережі. Тому, наприклад, мої діти легко можуть постити від кубаси, а от від інтернету їм вже набагато важче. Правильно? Так? Декому з вас важ... легше постити від молочних продуктів, а от від Ютубу чи від телевізора, ну от тут вже важче, чи від новин. Телеграм, ну я не знаю, на чому ви там всі сидите нині. Тобто, дорогі, піст – це проаналізувати, що забирає твій вільний час. Забирає, краде час. І тому цей час візьми і присвяти Богу в читанні Слова Божого, псалмів, в роздумуванні, в молитві. От для цього є піст. Розумієте це? Якщо ви, особливо це стосується жінок, якщо вони від ранку до ночі сидять на кухні і варять, то в середу і в п'ятницю нічого не варіть. Переведіть своїх чоловіків на хліб і воду і скажете, чоловіче, ти в мене будеш святий тепер. Хліб і вода. А самі цілий день не йдіть до сусідки і говоріть, як спасти світ, е, так, стратегії вибудовувати, а візьміть Слово Боже і читайте, роздумуйте. Тобто ви має, будете мати багато вільного часу, але питання, куди ви цей час вільний вложите? Бо можна від одної крайності до другої крайності. Так? В одної крайності від кухні, в другій крайності цілий день в Фейсбуці сиджу. І сказати, я пощу на хлібі й воді. А толк з того посту. <laughs> Так, добре, дорогі, це так коротко, щоб вам сказав. <clears throat> Тому ми маємо час підготовити свої серця, подивитись, що насправді володіє нами. Особливо в сьогоднішньому часі, в якому ми живемо, а ми живемо у нелегкому часі, в часі війни. А це означає, що війна не тільки там, за сорок кілометрів, так? Чи трошки ближче до нас? Ближче? Дальше? тридцять кілометрів. п'ятдесят кілометрів. Хто більше дасть? Добре. Ну, неважливо, менш з тим. Е, війна не тільки там, війна і тут. І тут, у нашому серці. Що це означає? Злість, гнів, ненависть, злоба, почуття помсти, критика. Воно не там, воно є тут. Так? І оце, що я вам сказав, ця війна не має меж. Вона проникає в наші серця. І що вона робить з нами? Нас пригнічує, пригноблює. Так? Ми стаємо, ми втрачаємо радість, втрачаємо мир, втрачаємо, між нами е, охолоджують відносини. Замість того, щоб любити вже один одного, так? Ми вже так хіба по обов'язках, ти мені винен, ти, я тобі винен, і то, і то, і то. То знаєте, що війна вже проникла. Але вона й була і до тої війни. Ця війна фізична, яка зараз є, вона посилює цю війну, яка є в наших серцях. Тому піст є для того зараз, щоб Наша задача заключається така, дорогі. Бути в епіцентрі війни, тобто пекла, яке є навколо нас, але втримати рай, мир у серці. Бо найчастіше є так, ми є в епіцентрі миру, а в серці пекло. Війна. Так чи ні? Найкращий, ідеальний варіант – це коли мир зовні і мир всередині. Ми до цього йдемо, тому ми все робимо для того, щоб воно так і було. Але мир зовні роблять наші воїни, солдати, волонтери і вся, ну, всі, хто долучені сьогодні до припинення цієї війни. Але мир всередині, він так не працює. Зе Се У вам не поможе отримати мир усередині. І волонтери вам не поможуть, нічого не дістануть, щоб вам. І лікарі вам не поможуть, щоб був мир всередині. Але хто поможе? Хто? Бог. Бог. Бог має здатність дарувати мир і спокій народові. І ми сьогодні читаємо про апостол Павло пише до євреїв про віру. І каже, що вірою люди робили чудеса. Вірою люди вигравали війни. Вірою жінки получали назад своїх діт... чоловіків воскреслими. Уявляєте собі? Воскреслими. Вам повідомили, що у вас, наприклад, чоловік чи син загинув, так? А ви помолились, він сказав, ой, він чомусь вже не загинув, він вже ходить знову. Нам важко в це повірити, але віра робить чудеса. Віра – це не просто прийти до храму, поставити свічку, ну це один із елементів, але це не віра. Віра – це є внутрішнє переконання, що Бог тебе не залишить, що Бог відповість на свої обітниці. І ти впираєшся на це переконання, яке ти маєш на основі Слова Божого, і стоїш на цьому. Віра – це доказ речей невидимих. Я не бачу, но вірю, що так буде. Я не бачу, щоб Україна вже перемогла, так? Але вірю. Це проти логіки може бути, проти розуму. Віра завжди йде проти логіки і проти розуму. Бо віра – це доказ речей в то, що я не бачу, але я вже вірю, що воно так буде. Я вірю, що це село поміняється. Так? Буде мегаполіс Преображенка колись. Так що тут будуть, клаптик землі буде вище золота коштувати, так? Ми ж не віримо, не, не, правда, ми ж розум нас каже, хто Преображенка? Ну, знаєте, так, це наш розум так каже. А віра каже, все можливо для Господа. Там аеропорт вже буде, я знаю, літаки будуть сідати. Всі будуть хотіти приїхати подивитися на Сергія, на Марину і на кожного з вас. Хто тут такі тут, преображенці живуть?
Бог має силу творити чудеса, але йому потрібно людей, які в це вірять. Бог без нас нічого не може. Бог без нас може обійтись, повірте, але ми без нього ніяк. <laughs> Ми без нього можемо щось зробити, але з ним можемо перевернути цей світ. Це правда. І тому Ісус сьогодні йде в Галилею. Галилея – це була область така, як беремо Дніпропетровську область. Йде в цю область для своєї діяльності. І він знайшов Филипа. Тобто Ісус набирає учнів. Учнів. Знайшов Филипа і каже, золоті слова, три слова. Іди за мною. Все просто. Все, що Ісус до тебе і до мене сьогодні каже, іди за мною. Логічне питання, куди йти? Що я буду робити? А де я? А що я буду їсти? Що я буду пити? Ісус, я... Ісус сьогодні далі ходить і каже, іди за мною, Володимир, Віталій, Віктор, Сергій, іди за мною. Ми сьогодні маємо відчути цей голос всередині себе. Ісус каже, іди за мною. Тепер питання, що це означає в сьогоднішньому сучасному світі? Куди то нам треба йти? Чи треба нам всім в монастир піти? Так? Може це говорить Ісус? Все, створимо монастир преображенців, всі в монастир піти. <laughs> Чи кудись потрібно піти, десь поїхати, не знаю, в якесь інше святе місце? Як ви думаєте, що означає слово «йди за мною» для тебе, для сучасної людини в сьогоднішньому часі? Як? Варіанти? Добре, але що практично, що означає йти за ним? Вірити. Далі? Ще що? В церкву ходити? Якщо вона є, а якщо нема, вже не підеш. Добре, а там задні лавки, що там? Що означає для вас?
Жити так, як він сказав.
Що робити?
Жити так, як він сказав.
Жити, як він сказав, добре, а сусід там, що там? Запорізький? <laughs> Дорогі, Ісус до кожного з вас сьогодні каже, і до мене, іди за мною. А тепер питання, чи я почую цей поклик, чи піду за ним, чи просто це пройде попри мене. Що означає йти за Ісусом? Це означає визнати Його як авторитет. Визнати Його, що Він є вчитель. Підкоритись Йому. Іти за Ним. Це означає підкорити своє життя Його стилю життя. Його стилю життя. Давайте я так задам одне питання. Хто з вас хрещений? Я вас вітаю. Ви вже, вже повинні би йти за ним.
У кого ви хрестились? В Ісуса. Ви уже повинні йти за Ним. Я уже повинен йти за Ним з дитинства. Проблема в тому, що ми в сучасному світі мусимо переконувати тих, хто хрестились, щоб вони вірили в того, в кого вони хрестилися. От проблема сучасного, я би сказав, нашого світу або е- України. Нам не потрібно нічого нового, нам потрібно переконати людей в те, що вони вже і так роблять. Так чи ні? Йти за Ісусом – це означає думати, як Він, говорити, як Він, діяти, як Він. Він каже, іди за мною, і я тебе научу. Один, два. Іди за мною, і я тебе научу, як потрібно жити сьогодні в Преображенці у двадцять третьому році. Чи там, де би ви звідки не приїхали. Так чи ні? Я тебе научу, як потрібно поводитись по відношенню до чоловіка, до дружини, до дітей. Я тебе научу, як потрібно поводитись по відношенню до сусідів, до влади, до церкви, до всього. І каже Ісус, іди за мною, і я тобі дам мир. Я тобі дам захист, я тобі дам те, що потрібно тобі. Але все, що тобі потрібно, це іди за мною. Роби те, що в твоїх силах, а я тобі допоможу. Уявляєте собі? Все, що Ісус від тебе, від мене вимагає, проста річ. Іди за мною. Він не вимагає по сорок поклонів кожен день від нас. <laughs> Ні. Це вже ваші особисті практики, коли ви до того дійдете, для чого це робити, і ви будете це робити. Але Він вимагає від нас одної речі. Просто довірся мені, що я знаю, що для тебе краще. Просто роби так, як кажу я, і ти побачиш, що в твоє життя прийде мир. Перший раз, коли я особисто почув ці слова, я вчився в семінарії, і на першому курсі семінарії я вже хотів її лишати. Ну, бо я був вже розчарований тим, що я побачив. А я вважав, що в семінарії самі святі люди, так? Там, от де, де, ну там точно самі святі би мали бути. Ну, виявилося, що не самі святі там були люди. І мене це розчарувало. І я реально на першому курсі семінарії я вже хотів лишати. І був такий момент, що я дійсно хотів лишити, тобто я вже наважився, все, ні, Господи, я от дотепер йшов за тобою, ну це вже занадто, все, то вже занадто мого уявлення, то, що я бачу. Вертаюся я знов на роботу, у світ, до сім'ї, а я вчився в семінарі, мені вже було двадцять шість двадцять сім років, тобто то був вже свідома е, особистість, я знав, як заробити гроші, де заробити гроші. Я ризикнув йти за ним, а тут таке розчарування.
І Бог через іншу особу до мене промовив. Інша особа подзвонила до мене по телефону, не знавши, що я переживаю, що в мене в моєму серці було. Якраз в той момент, де я наважувався йти, не йти, йти, не йти. От, і, і, і ця особа каже так, я не знаю, що це означає, але вірю, що Бог хоче тобі сказати таке слово. Іди за мною. І я знав, що ця особа точно не знає. Та особа навіть не знала, що я вчився в семінарі. Та особа не знала, що я переживаю. Вона просто сказала. І це слово наскільки мене прошило. Так? І в мене вибір. Піддатись розчаруванню, яке я бачив, чи піти за Ісусом, бо Він далі кличе мене. Розумієте? Розум каже, це нелогічно, це нерозумно, це, ну, нема смислу туди йти. А серце каже щось інше. Отак буде завжди у нас, дорогі. Розум буде говорити одне, а серце, Господь буде промовляти до серця. Це називається наш. І ми маємо підключити віру. Віра – це доказ речей невидимих, бо ти бачиш негатив, а віра каже, іди, іди далі, іди далі, всліпу. Просто йди, аж потім бачимо, вау, от для чого Бог мене вів. Це є ризик. Іти за Богом – це є ризик. Одиниці хочуть ризикнути. Але ті, хто, каже Ісус, ті, хто входять, каже, я є двері, хто від, від, пройде і вийде через мене, знайде пасовисько, знайде благословення. І тому кожен з вас є сьогодні запрошений. Іди за мною, каже Ісус. До кожного з вас. Питання, що ти йому скажеш? Чи підеш за ним, чи не підеш, я вже не знаю. Це вже ваші особисті відносини з Богом. Я, мене Ісус теж сьогодні запрошує далі. Каже, іди за мною, теж далі. Віка, йди за мною, каже Ісус. Сьогодні, ще глибше. Надія, ти теж за мною. Зіта теж за мною. Дорогі, чи повіриш ти те, що Господь насправді живий? Що Він насправді дбає за тебе? Що Він насправді дбає і переживає за той фронт, який є там? Нам деколи здається, що Бога нема, і Він про нас забув. Дорогесенькі, якби Він про нас забув, нас би вже не було. <laughs> Повірте. Якби Бог про нас забув на хвилину, нас уже би з вами не було. Світу би вже не було. Єдине свідчення те, що ми цілий рік стримуємо цю орду, яку ніхто й не вірив, що можна стримати, це є свідчення одного. Віра народу і Господь, який є в цьому народі, який стримує. Це проти логіки, проти розуму, але це є правда. Так чи ні? А тепер уявіть собі, якщо наш народ ще помножить віру, то ми мало того, що будемо стримувати, ми підемо в атаку ще. Заберемо аж, все заберемо. Не знаю для чого нам, бульбу посадимо сюди там. <laughs> Ну, нам не потрібно забирати те, що не наше, але своє заберемо. Але своїми силами ми це не зробимо. Так як ми сьогодні читали, вірою вигравали битви. Вірою. Вірою не в те, що виграють битви, ні, а вірою в Бога, що Бог дасть силу це зробити і відвагу. Тому все, що нам потрібно, дорогі, це вірити. Вірити, що Ісус є Месія, Господь, іти за Ним, вчитись жити так, як Він сказав, а далі ви побачите, що Він буде робити з вами, з вашим подружжям, з вашими дітьми. Він не лишить нас. Амінь. Молимось за це.